Привіт! З вами Quiet Living, і сьогодні я хочу з вами піти в магазини декору, сад-центри і показати, що є цікавого для садового сезону в JYSK, BUTLERS і, можливо, ще щось зайду гляну. Тож давайте подивимося разом і надихнемося. Зараз я з вами сходжу в JYSK і покажу, що там нового можна купити для саду або ті речі, які мені подобаються. Ротангові кашпо з JYSK, я їх дуже люблю, вони досить витривалі, в мене вже два роки є і їм нічого не сталося. Є ось такої форми прямокутної, і є круглі, і є ще ось такі циліндричні. Ось ці дерев'яні ліхтарі красиві. Чорні мені менше подобаються. Це крісло зі штучної шкіри, але воно дуже зручне, гарне, стильне. Мені воно подобається. Ось такі підставочки з металу і з колесиками. У мене вони є, витримують вагу, і вони з колесиками. Ось оці кашпо найбільші, не бачу цінника. Їх є дві штуки, і в такому найбільшому я тримаю свої троянди плетисті. Ось такі зі штучного ротангу мені менше подобаються, мені взагалі не подобається, тому я б їх не купувала. Ось такі з дерев'яних дошок теж таки нічого, але не мій стиль, я люблю з ротангу. Ще є ось такі, вони дуже класні, але з ними треба обережно, бо вони, якщо буде залежуватися вода взимку, то тріснуть. У мене деякі з неправильною зимівлею трісли, обдерлися, тому з ними треба обережно бути. Ще такий теплий відтінок, щось нове цього року з'явилося. Угла. Ось як вони виглядають. Так, що я ще люблю? Дерев'яні дощечки. Оці кошики класно виглядають.
Таця з мармуру. В JYSK досить багато класних матеріалів, які будуть служити досить довго і не виходити з моди. Мінімалістичний столик, гарне дерево. Ну, дизайн мені не дуже подобається, таке крісло я би не купувала. Дивіться, яка парасолька красива в горошок із такою бахромою. Можливо, я собі таку візьму. Не сьогодні, але є рожева. Я б хотіла в ідеалі рожеву, але цю побачила, і вона досить класна. Якийсь новий ліхтар, теж такий натуральний, дуже красивий. Кошики тут красиві всі. Ось таку коробочку я маю в себе в кабінеті, дуже їх люблю. Тут багато таких трендових форм, які дуже багато бачила в Instagram, і тому мені не дуже хочеться їх купувати. Тут красива форма, така ребриста. Ну, такі статуетки мені вже не подобаються. Такий бамбук я не люблю. Мені зовсім не подобається, я б таке не купувала. Оці дуже круті горщики. Оці мені подобаються, тільки, тільки не знаю, чи я ще куплю собі такий. Ще є ось такий горщик непоганий. Ще дуже багато кошиків. Я багато маю кошиків з JYSK. Камера не передає відтінки, але вони насправді більш рожеві. Ось ще одна така ваза, яка може служити і для кензану, щоб робити флористичні композиції, або як кашпо для висадки цікавих рослинок. Ось ще є маленький такий горщик. Я дуже люблю, коли є така ніжка. Вони виглядають набагато цікавіше, ніж якби її не було. А ось ще ось такі кашпо. Ем, мені сподобалось ще минулого року. Я один такий купила, але на знижці. Дуже-дуже класний, бо має ніжку. Ось ліхтарики. Е, можна тут поставити свічку і тримати в саду. Теж непоганий.
Ось такі ліхтарики ні-ні-ні. Ну, така підставка мені також не подобається, бо занадто геометрична, забагато різних ліній. Собі я б таку не купила. А це барбекю одноразове. Класна штука в похід. Ще красиве кашпо з металу. Ось. Глибоке. Я теж над ним думаю, чи потрібно мені в колекцію. Бо чорні кашпо з металу я також маю в своєму саду і можу доповнити таким кольором. Такі меблі з ротангу я також не люблю. Нема в них якоїсь грації, такі масивні дуже. Я люблю все-таки щось тендітне, елегантне. Ось як виглядають маленькі кашпо з ротангу і ліхтар. А також я бачу, напевно, на сонячній енергії оці світильники, і це, напевно, щось безпровідне. Це крісло таке не зле. Гарний стиль, але не мій сад. Але непогане. Краще, ніж оце поряд. А тепер ми з вами підемо в BUTLERS і подивимося, що весняного вони пропонують тут. А тут у нас весна. Штучні квіти, але досить такі здалеку правдиві. І є великодній декор. Оця ваза класна. На три ємності. Тут є багато маленьких кашпо красивих. Ось такими ніжками. Яєчки маленькі є. Я колись купувала тут велику. Ще варіант столика і крісела у сад з металу. Такий непоганий варіант. Кошечок красивий. І ця ємність класна. Тут всі вази гарні. Оцю я маю.
Крім таких, такі я не люблю. Оця красива фіолетова. Тут ще ваза з ніжкою. Теж класно. Ще ваза з ніжкою. Тут гарний колір. Оця красива смужку. І та, яка найбільше подобається, ось вона. Гінко білоба. Дуже красива. Ось така ваза теж непогана. Є такі маленькі пляшечки. І також класна на дві ємності форма. О, дивіться, жирафка. Клас. <laughs> У мене є заяць і фламінго, а тут ваза жирафа. Тут завжди красиво декорують стіл. І дуже мені подобається оця лампа. Ось таку мисочку маю. І дерев'яні тарілочки класні. Оце все я не дуже люблю, тому детально показувати не буду. Ось ще раз покажу цю вазу. Вона така дуже шершава на дотик і має всередині досить невелику глибину, але має. Класно. У мене є подібна у формі мушлі, тому цю я, мабуть, собі не буду брати. А хто зна. Дивіться, який кролик. Свого я теж купувала BUTLERS. Ось такий ранер я маю. Дуже мені подобається тканина і колір. І ще такі маю серветочки. Такі маю серветочки. Маю таку дощечку, але не чорну, а дерев'яну. Дуже багато приборів різних відтінків. У мене колись такі були.
Такі ємності я купувала в Ікеа, і тут такі є. Класні. Дивіться, ще який столик є, а до нього менший. З плиточки маленької. Непогано. Так, подивимося, які тут келихи є красиві. Так, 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 поки не бачу. Немає тих, які мені подобались минулого року. Зате тут ще є ось такі красиві горнятка, склянки. І таке скло люблю. Ще красивий оцей свічник. Гарна форма. Метал і скло. Вже кілька років на нього дивлюся. Він продається без тої свічки. Дуже красивий. Покажу вам великодню колекцію, яка представлена в епіцентрі. Тут є багато кошиків і різні писанки для декору.
Тут є багато свічок у формі яєчок. Не знаю, чи я буду такі купувати, але, наприклад, жовтий колір мені подобається. Є ще такі великі. Класно виглядають оці пофарбовані такі. Ой, рожеві класні. Таке б я, напевно, купила. Ну, я б сказала, досить непогано. Крім квіточок. Курочка, зайчик з трави, віночки. Непогані, бо є такі, наче натуральні елементи, як трава. Оцей з минулого року, я пам'ятаю, теж мені подобався. Оцей з блискучими перламутровими мені менше подобається. Оцей класний. Півник, напевно, там випадково. Та. Кошечки. Тут, тут ні, тут не гарні штучні квіти приклеєні. Це все занадто, занадто, все в блискітках, штучне, це все пінопласт. Таке не купуйте. Ну, такі, такі писанки мені також не подобаються. Не знаю. Тут є набори для розмаль... для розмалювання. Ще купа зайчиків різних, але також мені таке не дуже подобається. Кошики теж мені не подобаються. Тут занадто все таке штучне. Дуже-дуже все таке рябисте, занадто. Ось віночок також в коробочці продається. Ну, непогано, але чи я б собі купила такий, не впевнена. Тут мені нічого не подобається. Тут забагато всього. Ще кошики, мені такий стиль взагалі не подобається. Тут ротанг. Тут ротанг красивий, але ось такі штучки з тканини мені щось не дуже подобається.
Я взагалі-то кошик на святкування не збираю, тому і вибирати мені не потрібно, але вам покажу, що тут є. В садовому центрі вже продають цибулинки або корневища різних квіточок. Ось я маю оці кашпо такої форми у вхідній зоні. Дуже їх люблю. І вони знову з'явилися в епіцентрі. Тут, правда, більш такий сіріший колір, а в мене більш теплий. Ось оцей і такий менший. Також бачу, хто здогадається. Фламінго бачу. Тут є навіть менший розмір і є більший. Скоро я і свого дістану. Ось ціна. Дуже великий відділ для саду, але для мене тут нічого цікавого немає. Тут є дуже багато насіння різного і квітів також. Тут дуже багато всього, але не... О, дивіться, що я знайшла! Вони знову є. Клас, клас, клас! Це дуже круті теракотові горщики. І в мене їх вже є багато. І тому я дуже рада, що ура, клас! Оці маленькі, боже, я їх купувала ще по вісімдесят гривень. Більші, менші. Клас! Ще є серія Мокко. Теж навіть є такі цікаві прямокутні піддони. І такі маленькі горщики, вони гарно старіють. І ось, дивіться, є ще український виробник.
Тут мені менше подобається, це більш така глина, а тут цікавіша фактура і вони гарно старіють. Це занадто гладенька і такий колір не той, а ці просто ідеальні. Oh my God. Боже, їх завезли. Я просто щаслива. Останній раз завіз був у дві тисячі двадцятому році, здається. Боже, я думала, їх ще не завезуть. Я просто дуже-дуже рада. Бо це найкращі горщики теракотові. Клас. Так, я вже собі взяла кілька штук і стою і думаю, скільки мені треба ще. Доклала ще три маленькі. І дуже треба поспішати звідси йти геть. Йти геть, бо я ще щось візьму. Все решта пластик, пластик, тому я огляди не роблю. Ні, оці. Оці не з пластику, ці класні. Але з ними треба обережно, щоб вони через зиму, через лід і замерзшу воду не потріскали, бо це полістон, такий матеріал. Не бетон, а з такою сіткою спеціальною. І він досить легкий, але типу натуральний, тільки не дуже морозостійкий. Оці підставки я б не радила, в мене були з фанери, ось такі круглі, але вони пліснявіють. Тому я би вам радила краще з JYSK такі металеві на колесиках. Дуже багато квіточок. Ось такі е, волошки класні садила. Тут насправді дуже багато всього і багато що я маю. Оці садила восени. Оці е, дуже класно сходять. Оця фірма. І є великі такі упаковки. Цинія і мак десь був. Тут немає. Мої горщики теракотові. Ну, подивіться, як вони виділяються серед всіх решта таких пластикових. Просто, просто краса. Ціпітка. Бозі, бозі.
Ну, смішне таке. Ну, смішне.